І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Влад 8К. І зараз я хочу з вами ну, ви знаєте, що я ніколи не спідранив. І от зараз це буде мій перший спідран на каналі. Я хочу поспідранити одну гру, там, де є час, і ви її, напевно, що десь бачили. І це байки ось такі от, що там на колесах. Давайте. І час пішов, let's go. Давайте, будемо спідранити. Це перший мій спідран на каналі. Будь ласка, зробіть на цьому відео хоч 5 лайків, не менше. Як ви на відео з FK Mobile ще не набрали 10 лайків, на 10 лайків буде продовження, ще раз повторяю. Але ви це дивитесь відео 1 вересня. Ну, відео було заснято 1 вересня вечором. Я вас всіх вітаю з цим. Поки я проходжу, я вас хочу привітати з новим навчальним роком. А вийде відео, напевно, що 2 вересня, через те, що скоро я спати йду лягати і ще прев'юшку мені треба зробити для відео, змонтувати, все таке. Так. Стрибаємо. І є! Це вже у нас 4 хвилини, я на 17 левелі. Поки що не тяжко. Поки що взагалі квіточки, а далі там підуть ягодки. Бо я вже цю гру, знаєте, скільки грав? Оу. Я ще сьогодні готувався для цього відео, щоб поспідранити для вас. Хотілося б, от, щоб в цій грі було якесь, типу, ну, збереження чи що, чи як воно називається правильно. Якщо я такими темпами буду довго в це грати, ну, в цю гру, то в мене так буде цей. Ну, я буду ставати більшість профі в цій грі і так далі. Так, 5 хвилин, а я вже на 23-му левелі. Блін, що це таке? Давай швидше. Ми спідранимо, чи ми не знаю, що нам робиться. Let's go. О, отак от. Прострибаємо, прострибаємо. Ой. <laughs> Йдемо, йдемо, йдемо. Так, тут. Ай-яй-яй, майже. А, ні, ну це вже не серйозно. Що це було? Та ну! 6 хвилин. Давай. Влад, включайся. О! Фрістайло вообще. А, о! Як? Що це було? Я нічого не зрозумів. Я нічого не зрозумів. А це що було? Я майже пройшов ще. Ні, стоп. Серйозно, як я це тільки що проскакав? Оце от. Що я зараз проходжу на даний момент. Залишилось тільки встояти. І так би було б нормально. До речі, це відео я не тільки викладаю в YouTube, а ще й, ну, на свій TikTok канал. Тому в TikTok ви теж можете подивитися це відео. І ну, це вже якось несерйозно, це вже якийсь не спідран, чесне слово. До речі, якщо ви хочете ще відео по цій грі, то лайків я вас не прошу. Ви можете подивитися, ну, в кінці відео я вам покажу свій нік. І ви зможете побачити. Ну, ви зможете побачити мій нік. І в наступний раз, якщо хтось захоче зі мною пограти, ми можемо зайти на VIP-сервер. Я зроблю VIP-сервер. Ви до мене зайдете, і ми з вами позмагаємось, хто швидше в цій грі. Ну, хто хоче, звісно. Хто хоче, напишіть в коментарях. Так, я проходжу ізічний level і я не можу пройти. Та, ні, ну я зараз почну. Трошки. <laughs> Ай-яй-яй, майже. Опа, давай, давай, давай! Що це таке? 8 хвилин. Я можу краще. Я за 15 хвилин на 75-му левелі був. А це я за 8 хвилин так. Ну, це ще й лишні 3 хвилини.
Ой, майже. Отак от. О, супер. Ага. Вообще супер, прям бомба. <clears throat> Не, ну, серйозно, що воно так рухається? Та ну! Що ти зупиняєшся сразу? Та чого воно зупиняється? Їдемо. Let's go, так. 9 хвилин. Я на 33-му левелі. Давайте поб'ємо мій рекорд. Ну, я постараюсь побити свій рекорд. А, ну я ж не сохранився. Ну, що це? Не поб'ю я рекорд. Чого лагає? Так, проходимо тут. Тоже отак. Так, давай. Опа, це було серйозно жорстко. Я крутий. Та ну! Це капець. А, ладно, я щось бикую. Мене однокласник постійно питає, що бикуєш? А я йому кажу, ні. Хто буде бикувати в класі? Сохраниться? Є. Так, стрибаємо. Раз, два, три, чотири. Йоу! Ой-ой-ой-ой-ой. Жорстко, жорстко, жорстко. Да! Дорогі друзі, окрім цього, в мене ще є, ну, окрім TikTok аккаунта і YouTube аккаунта, в мене є Instagram. Ну, Instagram. Instagram в мене так є, але я там не веду канал. Я ще веду свій Telegram-канал. В нього є ссылочку поставлю, ну, залишу чуть-чуть пізніше, напевно, під цим відео. Або в шапці профілю можете зайти і подивитися. У мене там в шапці, ну, у мене в шапці профілю є свій TikTok аккаунт.
Та це що за 12 хвилин, я так і свій рекорд не поб'ю. На мене вже фрістайл осипається от в моменті. Ай-яй-яй. Що ж це так по бокам треба? Щось воно не дуже. Мене стрибає, але нічого. Оп-оп-оп. І легенько собі пострибали. 12 хвилин, 45 level. Я постараюся чим швидше завершити цей спідран. Щоб показати, що таке спідран. Ну тут я знаю, тут зараз можна натягнути, а от там зараз вже піде чуть-чуть тяжче. Ну, тяжче. Але хоча. А, ні! Я не думав, що це настільки так тяжко. Стоп, тихо, тихо. Та ну ні. Та ну що це? Я зараз почну психувати, чесне слово. На відео я ще ніколи не психував. Але зараз почну. Я шучу. Ну, але це не спідран вже якийсь. Легенько. Є, так, є, let's go. Все, все, все. Як? Що? Ти іздіваєшся. Так, стоп! 14 хвилин, 51 level. Ну, ми ще можемо, звісно, встигнути, але за одну хвилину в мене це не вдасться побити рекорд. Та ну, що це? Пец. Ні, реклама. Пипець. Та ну ні, ну ти гониш, ну це ж легко. Господи, що би я робив, якби я не зберігся? Так, от тут зараз буде чуть-чуть потужний стрибок. Так, 15 хвилин і рекорд ми не побили. Але нічого. Так, це спідран тут треба чуть-чуть скорочувати. Та ну, не виходить в мене скорочувати. Ні, скорочувати, ні. <clears throat> Стоп. Та ну! Ну це лагає. Ви самі бачили на екрані. А отут взагалі притормажує. Мені треба набрати повний розгон. От. Прям туди, куди і стрибає цей. Це неможливо просто. Є, можливо. Я перепутав. Оп. Чік фрістайло чисто на базу залетів. Так, чинкс, чинкс. Все, можемо далі проходити. О! Циган повний якийсь. Цей сервер якийсь циган. Що він мені підкинув 3 хвилини? Циган забрав в мене 3 цей вільний час. Чи може він не циган? Я не знаю. О, тут вже не квітки і не заважай мені. Так, це ми не будемо час тратити. Ну, я це сам вже нажав. Оп, чики, давай. Стоп, і отак от. Ну це тупо якось тут стрибнути. Це якось тупо. Тут стрибнути і впасти це якось тупо. Ну, дуже тупо. Відео 14 хвилин йде, а спідран йде скоріше. Ну, я ж не профі. Ви знаєте, я тільки не починаючий блогер, тому що в мене 1000 підписників, і я за це вам дуже щиро ще раз дякую. Так. Тут я зупинився наступного разу. Якщо що, сразу кажу, я спідраню через те, що я просто вже вмів це грати. Я в це не раз вже грав. Я сьогодні пробував, ну, я ж вам розказував недавно, що я спідранив по цій грі без вас. І от зараз хотів на відео. Та ну. Це капець якийсь.
Так, я вас зрозумів, ви не хочете мені робити класне відео, а я зроблю собі його сам. Без проблем. Не спідранерським читом, але я його собі зроблю. Щоб мені було легше. От і все. Тут екшен знову якийсь. Ну як екшен? Так. Сюди. Сюди. Оп, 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 оп. Ще раз, ще раз, ще раз, сюди. Ще раз сюди. І ще раз сюди. Все, є. Тепер поскакали сюди. Є. Тай! Майже. І чекай, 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 чекай. Чекай, ну що це? Розгончик. І. Та ну. Штанга. Але нічого, ми проїдемо, значить, так. Значить, якщо воно мені не хоче. А то. Капець. Повний капець. <laughs> А, не звертайте уваги, я просто люблю сміятися. Так, їдемо, ну це вже на спідран зовсім не похоже. Ну не кажіть мені, що я за 20 хвилин пройшов. Я за 20 хвилин проходив. За 20 хвилин це я вже мав пройти. А це тільки 74 level. Ви издеваетесь. Ні! Ну я ще й не зберігся. Боже, за що мені це все? Так, дорогі друзі, в мене трошки була пауза. Зараз йдемо сюди, оп, стрибаємо. Так, стоп! Ай, майже. Якщо б я залетів, то це відео теж залетіло б. О, о. Значить, це відео має залетіти. Ну, ладно, я шуткую. Ну, але я не жартую. Я, напевно, перший, хто спідранить по цій грі. Перша людина. Тут вже, ну, тут як? Тут не дуже легко, але в принципі і легко.
О, так, все. Опа. Граємо дальше. Є, let's go. Дострибнув? О, дострибнув. О, це вже похоже на спідран. О, ні. А, що колесо це закрите. Повірте, тут я не зможу. Тут в мене спідран <laughs> Як ще раз спідран. Да, спідран. Спідран провалиться тупо. А ні, не провалиться. Якщо я зроблю тако. А ні. Хоча він в мене вже і не провалився. Дорогі друзі, це не спідран. Завтра я наготуюся. Хочете другу частину? Вам буде друга частина. Хочете другу частину, у вас є варіант. Або ви хочете другу частину, або я вам в кінці відео показую свій нік, ви мене додаєте в друзі, ну, кидаєте мене в друзі, пишете це в коментарях. Далі я це взнаю, щоб потім не було в мене оце таких питань, хто це мене додав в друзі, цікаво мені, якісь шахраї чи що. Пишете мені це в коментарях. І от я злив катку. <laughs> В стендофі. Ладно, я шуткую. В стендоф я не граю. Ну, ви це знаєте. Я вам покажу свій нік. Ви мене додаєте, друзі. Ну, я подивлюся потім за кадром, чи є тут віпка на цьому сервері. Якщо є, я створюю віпку, ви на мене заходите через цю віпку. Ну, я вам покажу, як заходити на віпку. І ви до мене зайдете, і ми зробимо з вами батл. Хто швидше пройде цю гру. Я, який вже в мене спідран йде 24 хвилини, а відео 21 хвилину. Але 89 level. Скоро ми вже йдемо до фінішу. От би ця зараз циферка помінялася на 98, був би я такий щасливий. Щасливіше, ніж навіть за те, що сьогодні 1 вересня. І треба знову йти в школу. О, все. Я вже думав, що я цей.
До речі, дорогі друзі, ви бачили, що я зі себе роблю якісь едіти, меми. Ви теж можете робити завдяки шаблонам в Тіктоці. Ви можете зайти в Тікток і. Піпець. Можете там нажати на плюсик, там є кнопка, щоб знімати відео. Ми вже до фініша, бачите оцю от сіру штучку? Це вже близько. Це супер близько. Зараз нам головне оце от приїхати. Угу. Добре, почекай ще хвилинку. І ну. Чому я не здивований? 26 хвилин, 11 секунд, 17 мілісекунд. Я проходив за 6 хвилин раніше. Ось такий в мене получився батл. Тому, ну, не батл, а ось такий спідран в мене получився. Давайте я зараз вам покажу свій нік. У мене ось такий от нік. Ну, ще в мене в телеграм-каналі є свій нік. От, бачите, в мене тут пише Владос. Тільки замість О нолік. Можете мене додати, і я з вами зроблю батл. Всім пока-пока!